Вітаю вас! Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Великогаївській громаді відкрили нову амбулаторію. На Тернопільщині зменшилась кількість хворих на грип. В обласному гідрометеоцентрі розповіли про погоду на тиждень. Питання надання якісної медичної допомоги сільському населенню вже тривалий час в Україні не втрачає своєї актуальності. Одне з головних завдань галузі – створення гідних умов для роботи медичного персоналу. Днями такі з'явилися у Великогаївській об'єднаній територіальній громаді, адже там відкрили нову амбулаторію. Першу на Тернопільщині сучасну амбулаторію днями відкрили у Великих Гаях. Реконструкцію здійснили на базі колишнього фельдшерсько-акушерського пункту. Зараз тут працюють троє сімейних лікарів, педіатр, медсестри, фельдшери.
Робота змінилася в позитивному напрямку, особливо це видно по оснащенню кабінетів, по оснащенню нас, лікарів, засобами для огляду людей. Люди, звичайно, спочатку дивилися, ну, може, трохи скептично відносилися до реформи, може, не знали, чого чекати. Але з часом потрошки ми проводимо самосвітню роботу з населенням. Населення бачить позитивні зміни, бачить, що воно може прийти в гарний світлий кабінет, де приємний лікар надасть йому якісну послугу, спрямує куди треба, допоможе, розкаже. І люди потрошки реєструються.
Щодо технічного забезпечення, то воно значно покращилось, запевняє Наталя Мелех. Вартість проекту, до речі, понад десять мільйонів гривень, половина з яких – власні кошти громади.
Ми маємо в кожному кабінеті вагу ростомір, це є немало важливо, вагу для дітей. Для маленьких дітей до року це є дуже важливі показники маси тіла, росту, ми багато по них визначаємо. Фонендоскопи, тонометри, глюкометри, ми все маємо в кабінетах, ліхтарики, отофтальмоскопи. Тобто саме основне ми маємо тут вже в кабінеті на місці. Плюс у нас також є таблиця для визначення гостроти зору в амбулаторії, ми можемо тут вже перевірити людині зір. Маємо тут невеличкий фізкабінет, можемо проводити процедури, денний стаціонар, що також немало важливо.
Лікар продовжує місцевим мешканцям обслуговуватись в новій амбулаторії зручно, адже не потрібно їхати, до прикладу, в Тернопіль.
Вони мають допомогу на місці. Ми також маємо ФАПи, виїжджаємо на села. В нас є фельдшера, які теж можуть надати невідкладну допомогу, можуть подивитися, спрямувати, проконсультуватися з лікарем. Ну, на даний момент в мене особисто підписано тисяча двісті шістдесят чотири декларації, з яких понад сто дитячого населення.
Голова облдержадміністрації наголошує, таких результатів вдалося досягнути завдяки реформі децентралізації і створенню перших О Т Г у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Популізм, який тоді зашкалював в Тернопільській обласній раді, говорив про те, що створення об'єднаних територіальних громад – це знищення села, це закриття церков і знищення перспективи Тернопілля і України.
Сьогодні для нас це конкретна спільна справа, яка дає результати.
До слова, у Тернопільській області запланували сто дев'яносто п'ять амбулаторій у сільській місцевості. Сьогодні Тернопільщину відвідав міністр екології та природних ресурсів України. Остап Семерак запевняє, за останніх кілька років помітна позитивна динаміка співпраці та вирішення екологічних проблем, зокрема у нашій області.
Окремо ми говорили про фінансові інструменти роботи з проблематики охорони довкілля, про спільне використання коштів природоохоронної програми. В цьому році уряд України започаткував ще більший фінансовий ресурс для підтримки органів місцевого самоврядування через субвенцію, окрему субвенцію на природоохоронні заходи. Скажімо, в минулому і позаминулому році з таких коштів в Тернопільській області було реалізовано проект реконструкції очисних споруд в місті Чорткові з залученням коштів з державного бюджету приблизно тридцять мільйонів гривень і коштів з місцевого бюджету.
Під час круглого столу йшлося й про тематику управління відходами. На Тернопільщині знизився рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це заявляють працівники лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України у Тернопільській області. Детальніше про ситуацію у сюжеті. У Тернопільській області спостерігається поступове зниження кількості хворих на грип та ГРВІ, розповідають працівники лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. У всіх населених пунктах області показники захворюваності не перевищують епідемічного порогу.
Показник захворюваності становить шістдесят чотири цілих один відсоток до розрахункового показника визначення початку епідемії. Зниження за одинадцятий тиждень порівняно з десятим у нас відмічається на десять цілих шість десятих відсотка. Зниження відмічається також серед населення дитячого, це на дванадцять відсотків, і серед дітей шкільного віку майже на вісімнадцять відсотків. Тобто у нас відмічається поступове зниження захворюваності. Навіть кількість госпіталізованих, які за минулий тиждень були госпіталізовані з приводу захворювань, вона зменшилася на шістнадцять цілих дві десятих відсотки.
Проте в окремих загальноосвітніх школах навчальний процес призупинили. Це пов'язано з відсутністю учнів через хворобу, продовжує Марія Павельєва.
В п'яти загальноосвітніх школах був призупинений навчальний процес на п'яти адміністративних територіях. Але я можу сказати, що що стосується дитячого населення, то відповідно це є Призупинення навчання було в Борщівському районі, там є загальноосвітня школа, Кременецький район, Теребовлянський район і Шумський район. Це там ті школи і, наприклад, там в тих школах класи, які, в яких призупинявся навчальний процес, тобто це говорить про те, що там була більша кількість відсутніх дітей.
Фахівці нагадують, єдиний захист від грипу – вакцинація. За даними обласного лабораторного центру, цього епідсезону щеплення зробили лише понад півтори тисячі осіб. На Тернопільщині триває спецоперація «Мігрант». Її проводять щорічно на території всієї України. Якою є ситуація із іноземцями-порушниками – далі. Посилений контроль за кримінальними правопорушеннями, вчиненими іноземцями та встановлення місця перебування розшукуваних громадян інших держав, нелегальна міграція та документування злочинної діяльності – це передбачено заходами в рамках спецоперації «Мігрант». Вказані відпрацювання розпочалися першого березня. Попередньо заходи триватимуть до кінця весни.
До вказаного відпрацювання залучені підрозділи Національної поліції, Служби безпеки України, Державної міграційної служби та прикордонників. Значить, вказане відпрацювання проводиться такий тривалий час у зв'язку з тим, що на території України є іноземці, які порушили правила перебування.
Під час спецоперації правоохоронці планують перевіряти гуртожитки, готелі, ресторани, навчальні та розважальні заклади, речові та продовольчі ринки, торговельні майданчики, вокзали та прилеглі до них території.
Зусилля кримінального блоку поліції будуть направлені на виявлення організованих злочинних груп, на осіб, які вчиняють крадіжки громадян, а також на іноземців, які незаконно переправляють осіб через державний кордон України.
У Державній міграційній службі кажуть, подібні профілактичні операції справді допомагають виявляти іноземців-порушників.
Днями з території України видворили громадянина Ісландії. Іноземець впродовж тривалого терміну перебував в нашій країні нелегально. Під час відпрацювання його виявили працівники міграційної служби, прийняли відносно нього рішення про примусове повернення. Однак іноземець це рішення не виконав. Зрештою, міграційники звернулися до суду з позовом про його видворення. Після кількохденного перебування в пункті тимчасового перебування іноземців громадянина Ісландії було видворено з території України.
До слова, впродовж минулого року поліція зареєструвала більше двох з половиною тисяч злочинів, які скоїли іноземці на території України. Зокрема, громадяни інших держав вчинили понад тисячу крадіжок, майже дві сотні пограбувань та понад дев'яносто розбійних нападів.
Вже кілька днів весна не втомлюється тішити нас теплом і сонцем. Ховати теплі речі чи все ж ще готуватися до похолодання знають у Тернопільському гідрометеоцентрі. У Тернопільському гідрометеоцентрі повідомляють, в найближчі дні область перебуватиме в полях підвищеного атмосферного тиску.
Завтрашній день, а точніше на ніч, ми чекаємо невеликі опади у вигляді дощу переважно. Вдень істотних опадів як таких не очікується. Північно-західний вітер п'ять-десять метрів за секунду. І температура повітря вночі становитиме один-шість градуса тепла, денна покаже нам шість-одинадцять тепла.
А от двадцятого березня вночі та вранці на дорогах очікується ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. двадцять першого березня пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
По температурі повітря дещо піде зниження, але незначне. На ніч температура буде близькою до нуля, а денна все ж таки буде утримувати градусів шість-одинадцять тепла.
На двадцять друге березня істотних опадів не передбачають, а от двадцять третього можливий невеликий дощ. Щодо температури повітря, то, кажуть синоптики, вона почне поступово підвищуватися. Нічна становитиме один-шість градусів тепла, а денна сягне чотирнадцяти градусів. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІН Т Б.